Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді чергова новинка від Procraft. І це в нас акумуляторний насос та дефлятор, маркировка його L K тридцять. За допомогою цього пристрою ви зможете не тільки накачати м'яч, колесо на велосипеді або колесо на автомобілі, а навіть працювати можемо із малими тисками. Тобто можемо накачати матрас або його здути, тому він ще й дефлятор. В комплект постачання входить сам насос. Усі необхідні вам насадки будуть закріплені на корпусі, як для високого тиску, так і для низького тиску. Це ось цей шланг, котрий має свої перехідники. В комплект постачання також входить і інструкція. Акумулятор та зарядний пристрій не входять до комплекту поставки. Тому для того, щоб ваш інструмент все ж таки запрацював, потрібен будь-який акумулятор із нашої двадцятивольтової лінійки два, чотири чи вісім ампер годин. Але якщо ви будете використовувати акумулятор на вісім ампер годин, інструмент буде стояти на подошві акумулятору. І гумові ніжки не будуть торкатися до поверхні. Кому це важливо, зауважуйте. Під'єднуємо акумулятор на чотири ампер години та підходьте ближче, будемо знайомитись, як цим пристроєм керувати. Пульт керування нашим пристроєм розташований в верхній його частині. Почнемо з найпростішого. Якщо нам потрібно накачати або здути надувний матрац або будь-які інші надувні меблі. Для цього знімаємо ось цей шланг. Для накачки під'єднуємо його на ось цей вихід, фіксуємо та вмикаємо положення один на нашому трьохпозиційному перемикачі. Якщо нам потрібно швидко спустити, здути наші надувні меблі, переставляємо цей самий патрубок в інший отвір. Фіксуємо та так само вмикаємо в положення один. Це функція дефляції. Для того, щоб скористатися функцією насосу, розматуємо ось цей шланг, обираємо потрібну нам насадку, вмикаємо наш пристрій, перемикач в положення два. На табло загорілися цифри. Тепер ми можемо обрати одиницю вимірювання нашого тиску, натискаючи кнопку Unit. Це в нас можуть бути бари, паскалі або пі сі ей. Інструмент має чотири режими тиску, три з них фіксовані. Натискаючи кнопку Select, ми бачимо, перший режим – це фіксований для накачування м'яча нуль цілих сім десятих атмосфер. Другий режим – це велосипедна камера три і вісім.
Третій режим – це автомобільна камера дві і три десятих бари. І четвертий режим ми можемо встановити самостійно той тиск, котрим ми користуємось найчастіше. Робимо ми це за допомогою кнопки плюс або мінус. Плюс ми збільшуємо тиск, мінус зменшуємо. Натискаючи кнопку Memory, ми фіксуємо заданий тиск. Все, четвертий режим налаштований. Після цього ми можемо натиснути кнопку Старт, та насос почне працювати до того тиску, котрий ми виставили. До речі, як ви, мабуть, вже побачили, інструмент оснащений ліхтариком, котрий вимикається, коли ми переводимо нашу трипозиційну кнопку в нейтральне положення. Проходить три-п'ять секунд і ліхтарик згасає. Ну а тепер починаємо наше тестування на невеликому тиску. Це буде в нас матрац. Так само швидко ми зможемо його і здути. Лише переставимо насадку. Наступний тест на автомобільному колесі. Сам автомобіль ми в студію не занесли, тому взяли запаску. Воно зараз повністю спущене. Будемо під'єднувати наш компресор. Обираємо потрібний режим, виставляємо потрібний нам тиск та будемо накачувати. Вмикаємо у друге положення, переходимо в режим колеса, коригуємо потрібний нам тиск. І тепер можемо вмикати наш компресор.
Кілька хвилин і ваше колесо накачане. В даному випадку це запаска. І нехай вона просто катається із вами, щоб вона вам не знадобилась у дорозі. Ну і давайте протестуємо наш насос на м'ячику. Все виставили в режимі м'яча та запускаємо. Все, набрали свої нуль сім для м'ячика. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Нагадаємо, модель ел ка тридцять насос з дефлятором. Буде вам в нагоді не тільки в автомобілі підкачувати колеса, але й, наприклад, якщо ви поїхали десь на природу. Можна накачати і м'ячик для того, щоб пограти, і матрас для того, щоб полежати не на землі або поплавати по воді. Отже, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!